На тихім озері, де мріють верболози, давно приборкані і влітку, і восени, то плюскоталися, то плавали вони, і шиї гнулися у них, як буйні лози. Коли ж дзвінки, як скло, находили морози, і плесо шерхнуло, пірнувши в білі сни, плавці ламали враз ті крижані лани. І не страшні для них були зими погрози, Огроно п'ятірне нездоланих співців, крізь бурю і сніг гримить твій переможний спів, що розбиває лід очаю і зневіри. Дерзайте лебеді з неволі, знебуття, веде вас у світи ясне сузір'я ліри. Де пінить океан кипучого життя?